Сьогодні, 2 квітня, на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики розглянули питання розподілу бюджету. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Олександр Яцина, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. Під час зустрічі присутні розглянули низку важливих питань, що стосуються розподілу бюджетних коштів, фінансування різних напрямків та загального розвитку громади. Зокрема, були і питання про виділення коштів для Департаменту культури та туризму на придбання лавок та сміттєвих урн.
Наступний проект рішення про виділення коштів із стабілізаційного фонду у сумі 85 тисяч гривень на придбання паркових лавок із спинками на литих чавунних ніжках, литих чавунних урн для сміття преміум та оплату послуг доставки з міста Києва.
Детально про це відзвітувалась начальниця Департаменту культури та туризму Ірина Вологодська.
В сквері біля музею і хочемо встановити там 5 лавок, щоб збільшити рівень огляду експозиції.
Усі ухвалені рішення будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.